Тому прошу вас підтримати таку мою ініціативу і приєднатись до партії «Гарант». Ну і що довго чекали, основний закон про одну із самих корупційних органів нашої держави. Ну, після системи оподаткування йде митна політика. Законопроект України про запровадження митного супермаркету з єдиною ставкою 10% для імпорту та 0% для експорту. Розділ 1. Загальні положення. Стаття 1. Мета закону: спрощення митних процедур, запровадження єдиної ставки для імпорту 10% та нульової ставки для експорту. Зменшення бюрократії, автоматизація митного оформлення. Третє. Стимулювання експорту, скасування митних зборів на вивіз товарів. 4. Підвищення конкурентоспроможності українських товарів на міжнародних ринках. Стаття 2. Основні принципи для імпорту. Єдина ставка 10% від митної вартості товару без додаткових податків, акцизів, ПДВ на кордоні.